Отже, зблизька і більш детально покажу вам, що ж собою представляють картки самодопомоги для дорослих з розладом дефіциту уваги з гіперактивністю. Це 62 картки з техніками. І це дуже гарна коробочка, оформлена, яскрава, красива і дуже якісно зроблена. І перше, що ми бачимо, коли відкриваємо її, це інструкція. І тут написано все, що необхідно знати про РДУГ. Починається з того, що вказані всі співавтори колоди, ось і я є. І далі розписано, які симптоми, прояви є у дорослих з РДУГ, або просто симптоми, які допоможуть вам зрозуміти, чи потрібні вам ці картки. Отже, тут є багато корисної інформації розписано, для кого цей набір. Окрім тих людей, у яких є діагностовано офіційно РДУГ, ці картки можуть підійти людям, які мають прокрастинацію, неуважність, хронічну дезорганізацію та інші симптоми. Ці картки, як на мене, необхідні практично кожній людині у нашому сучасному світі. Якщо вам цікаво, можете більш детально подосліджувати. Отже, 62 картки, і на кожній картці є техніка, пояснення до цієї техніки і дуже детальний опис, як ця техніка виконується. І в кінці кожної карти є факти про РДУГ, як вам краще зрозуміти, чи є у вас РДУГ. Але, звичайно, для діагностики необхідно звертатись до спеціалістів. Картка 10 секунд перед дією. Детальна техніка виконання. І ці картки дійсно дуже класний, крутий інструмент. Ранкове планування, техніка, планування з таймером, пояснення до цієї техніки і детальний опис цієї техніки, для того, щоб людина могла працювати самостійно навіть і без спеціаліста. Картка 5 візуальні нагадування. Дуже класні яскраві картки з неймовірними стікерами. Ось дуже крута карта номер 6 запланована самотурбота. Коли останнім часом у вас була запланована самотурбота? Здається мені, зараз саме час її запланувати. І так, дуже багато карток і неймовірно крутий інструмент. Тож, якщо цікаво, будь ласка, звертайтесь, буду рада вам допомогти отримати цей інструмент у своє використання.